До речі, вперше з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року Рух грає сьогодні на стадіоні Україна. Тут Холод м'яч виносить. Востаннє Рух грав тут проти Луганської Зорі. Власне, з рахунком два один тоді львів'яни обіграли команду Ненада Лалатовича. Арбітр іде дивитися сам. До речі, я всю бригаду ще не представляв, здається, Михайло Райда у нас сьогодні головний, от його якраз називав. На варі сьогодні у нас е, працюють Дмитро е, Євтухов та Сергій Задиран. Ну і головний арбітр Михайло Райда зараз е, дивиться цей момент. Ну, рука. От на предмет цього, на предмет гри рукою. Це пенальті на користь Полтави. Тож Марусич розбігається і забиває. один один стає рахунок у поєдинку. Рух Полтава. Максим Марусич кладе м'яч у сітку воріт. Здається, по центру пробив, а тридцятидворічний нападник Полтави. І відзначився точним ударом зараз. А футболіст, який має минуле пов'язане зі Львовом, тому що він свого часу виступав за Львівські Карпати у дві тисячі чотирнадцятому році. Недовгий період часу це був. Так то він полтавець, він вихованець Полтавської Ворскли. І саме Марусич забиває історичний для спортивного клубу Полтава м'яч в українській прем'єр-лізі в історії.